Американське суспільство, занепокоєне епідемією ожиріння, намагається змінити стиль життя пересічних громадян і змусити їх більше рухатися. Влади багатьох міст працюють над створенням умов для цього. Так, у Вашингтоні проспект, який поєднує Білий дім з будинком Конгресу США, відтепер має спеціальну смугу для велосипедистів, адже все більше мешканців столиці користуються велосипедом у якості засобу пересування містом. Продовжує Наталя Корпал.
Ці велосипедисти збираються випробувати нову велосипедну смугу на Пенсільванія Авеню. Очолює групу конгресмен Ерл Блуменгауер, представник міста Портленд, в якому створено комфортні умови для велосипедистів.
Добре, в'їжджаємо на велосипедну доріжку.
До свого офісу на Капітолійській гірці Блуменгауер щодня добирається велосипедом. Ровером любить їздити і мер Вашингтона Едріан Фенті. Його адміністрація планує майже подвоїти 72 кілометри вже наявних велосипедних смуг, з чим Вашингтон стане у США містом-рекордсменом. Велосипедисти підтримують цю ініціативу і водночас просять посилити заходи безпеки руху. Загальну ідею висловив на невеликому мітингу їх союзник-конгресмен.
Усі ви тут підтверджуєте, що спалювати калорії, а не викопне паливо, є набагато мудрішим.
Перед тим, як вирушити далі, присутні від мала до велика пригощалися закусками.
Америка пересідає на велосипеди. Це стається на обох узбережжях. Це набуває популярності у Нью-Йорку, у Чикаго, у Філадельфії.
Більше 2% працівників столиці дістаються на роботу велосипедами. Це приблизно вдвічі більше від загальних показників по країні. Сюзен Аллен щойно приєдналася до цієї статистики.
Я переїхала сюди 2 роки тому і не перестаю дивуватися, як багато людей їздять тут роверами. Здавалося, повинно бути навпаки: більше велосипедистів у передмістях, де менше автомобільний рух.
За проведеним Каліфорнійським університетом у Берклі дослідженням, американці витрачають в 5 разів більше часу на водіння машини, ніж на заняття спортом. Водночас критики збільшення велосипедних смуг в центрі Вашингтона вказують, що продиктоване міркуваннями безпеки встановлення бар'єрів в районі Білого дому вже створило затори. За їх словами, дальше перетворення автомобільних смуг на велосипедні доріжки ще більше ускладнить ситуацію.
You cannot get from here to there anymore.
Стало дуже складно добиратись, і в цьому проблема. І якщо змінити ще більше автомобільних ліній від Білого дому до Конгресу, то це призведе до кошмарних заторів.
Втім, багатьом американцям подобається ідея велосипедного доїзду. Пітер Гарнік наводить низку причин.
Для мене це заняття спортом, боротьба з забрудненим повітрям, заощадження палива, добре самопочуття. Часами це найкраща частина дня.
Нова велосипедна смуга на Пенсільванія Авеню прокладена символічною для Сполучених Штатів вулицею. Тільки уявіть, якщо б на ній виявилося більше велосипедистів, ніж автомобілістів, як би це змінило життя в Америці. Наталія Корпал, Голос Америки.